Друзі, привіт! Сьогодні обзор такого реле РЕС дев'ять паспорт нуль три нуль п'ять вісімдесят третього року. По паспорту неприйомні. Зараз ми розковиряємо отуту алюмінієву кришку і подивимося, що у нас всередині, які йдуть контакти. Розібрав я наше реле, зняв алюмінієву кришку саму отаку от. І саме реле, як завжди, дві мідних катушки. І йдуть наші контакти. Одного контакту я вже витягнув, щоб легше було оглянути. У нас іде два подвижних і чотири неподвижних. І тут у нас, друзі, контакти або чисте срібло, або йде сплав срібла з паладієм. Ну, скоріш всього, що це срібло чисте три дев'ятки. Ставимо палець вверх, кому сподобалось відео. Пишемо в коментарях, кому попадали такі реле, з якими металами, може, кому попадали золоті контакти. Дякую за увагу, всім пока.